Друзі, сьогодні була евангелізація на Майдані Незалежності. По вівторкам, по четвергам в тринадцять тридцять ми збираємося тут, саме у центрі Києва, навпроти главпоштамта, і персонально підходимо до людей і благовістимо Євангелія. Пропонуємо молитву покаяння, даруємо молитовники українця. І якщо люди мають бажання і а, час, ми спілкуємося з ними, з ними розповідаємо про Біблію, розповідаємо за молитву, розповідаємо про важливість відвідувати церкву і бути прийнятим як в духовній родині. Сьогодні було і кожен раз, от ми просто здивовані, тому що а, Дух Святий сам проявляється і в дарах, і в талантах до людей. І навіть ми не то, що ми просимо про це, Дух Святий сам відгукується на потреби людей. Сьогодні і кожен раз неймовірне свідчення є. Сьогодні а, в нас шістнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року були також неймовірні історії. Отут прямо, де зараз я сиджу, ми підійшли, тут сиділи два підлітка, ну підлітка, дві молодих людини, приблизно десь двадцять з чимось років, до, до, до двадцяти п'яти років. І а, ми підійшли, а, привіталися з ними, а, подарували молитовники, почали розмовляти. Виявилося, що один з них а, відвідував Євангельську церкву, а, але зараз не відвідує. А, а другий його товариш, він відвідує православну церкву. І коли ми почали розмовляти, то, а, то ми, ми весь час питаємо, що якщо ти віруєш в Ісуса Христа, вони сказали обидва, що вірують в Ісуса Христа, один сказав, що я вірую, я впевнений, хто ходив в Євангельську церкву. Добре, а твій товариш, як він, як ти, як ти сам? Він відповів, що він не впевнений, що він має спасіння. І ми пропонували, почав йому казати про спасіння, про Євангеліє Ісуса Христа і про молитву покаяння. Ми прочитали цю молитву разом, він щиро її читав. Я почав йому розповідати своє свідчення, як було в мене, коли я відвідував колись православну церкву маленьким хлопчиком. І вони настільки зацікавились всім цим, а, сенсом життя своєму. А, вони почали питати, а що Біблія а, каже. І е, притчу про блудного сина, от якраз той хлопець, який відвідав церкву, а нагадайте мені притчу про блудного сина, бо я почав говорити, що саме дорогоцінне це для Бога, як для батька, це спасіння душі його заблудших дітей. І якраз і притча про блудного сина, і він каже, а скажіть, і знаєте, це настільки дало поштовх а, цікавості до Біблії, до Євангелія, і це, знаєте, дуже дорогоцінно, якщо люди не просто а, чують за Євангеліє, а коли вони закохуються в Біблію, коли вже їх дух, коли тот тільки що народився згори, він хоче духовну їжу. Він побачив такий голод, таку наснагу по Слову Божому, і це просто нас вразило. І вони дуже багато присвятили нам часу, вони вже забули, про що вони там домовлялися поспілкуватися, десь приблизно, ну, хвилин двадцять-тридцять.
Ми з ними тут спілкувалися, я розповідав їм свідчення про Біблію. Друзі, і таких свідчень дуже-дуже багато. Виходьте, благовісьте там, де у вас є можливість. Люди дуже відкриті, багато, щоб чути слово за Бога, за вічне спасіння. Нехай Бог вас береже. Якщо ви бажаєте стати нашими фінансовими партнерами, теж я внизу там дам номер картки, можете благословляти фінансами. Якщо ви хочете приєднуватися, бути з нами, служити і бачити, як ми це робимо, будь ласка, ми будемо раді з вами служити Богу. Нехай Бог вас береже.